Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області.
У Вовчанську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 4 приватних житлових будинки та будівля пожежно-рятувальної частини ДСНС. Знищено 2 автомобіля рятувальників, без постраждалих. Із села Гряниківка Куп'янського району вивезені та госпіталізовані цивільні – 41-річна жінка та 51-річний чоловік, які напередодні отримали осколкові поранення. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості.
За інформацією рятувальників, протягом доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано.
О 15-й рятувальники проводили обстеження обстріляної ворогом території приватного сектору Вовчанська. Виявлені чисельні пошкодження 4 приватних домоволодінь. Постраждалих немає.
Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення ворог намагався вести наступальні дії в районах Граниківки та Дворічної, але зазнав невдачі та відступив зі втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Зранку окупанти обстріляли Краматорськ Донецької області. За даними голови ОВА, вдарили ракетою по центру міста. Пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків. Відомо про 3 поранених. Під завалами будинків рятувальники шукають людей. На місці працюють і інші профільні служби. Майже 22 тисячі цивільних українців постраждали внаслідок російської війни. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини. Організація Об'єднаних Націй зафіксувала 21 965 жертв серед цивільного населення України з початку повномасштабного російського вторгнення. Серед них 8 231 людина вбита, ще 13 734 поранені. Країни ЄС підпишуть спільний план закупівель боєприпасів для України вже наступного тижня. Про це повідомляє Bloomberg. Скільки коштів виділятимуть та яку кількість боєприпасів будуть купувати, поки невідомо. Перша група українських військових, які навчаються керувати іспанськими танками «Леопард-2 А4», завершить підготовку цього тижня. Про це пише CNN із посиланням на Міністерство оборони Іспанії. До першої групи входять 10 комплексних екіпажів і допоміжний персонал загальною чисельністю 55 військовослужбовців. Пандемія коронавірусу завершиться до кінця 2023 року. Такий прогноз дає голова Всесвітньої організації охорони здоров'я. За його словами, режим міжнародної надзвичайної ситуації буде скасовано.
Дата Дня добровольця 14 березня обрана в знак подій 2014 року, коли тисячі українців об'єднались і стали на захист батьківщини. Одним з найвідоміших добровольчих батальйонів є полк «Азов», сформований у травні 2014-го в Маріуполі. Немічев Костянтин, сьогодні командир спецпідрозділу «Кракен». 9 років тому один з перших приєднався до «Азову».
Тоді, коли ми зрозуміли, що Харків ми відбили, що так зване ХНР не здійснилося і Харків буде під українським стягом, ми відправились добровольцями на фронт у батальйон «Азов». Тоді у росіян нічого не вийшло. 8 років вони накопичували сили, і в 2022 році вони почали повномасштабний наступ на територію України. Але о 8 ранку добровольці вже готові були боронити наш Харків та всю Україну. Тому сильні та мужні, вітаю вас зі святом.
Таких відважних і відданих Україні у Харкові багато. У 2014-му покинув будівельний бізнес та приєднався до добровольчого батальйону «Донбас» Олег Черкашин. Брав участь у боях за Іловайськ, Широкино. А у березні 2022-го очолив один з підрозділів ТРО Харкова, який першим вийшов на державний кордон у Харківській області. Зараз дає відсіч ворогу у Бахмуті. Іншого рішення, чим піти на фронт добровольцем, для себе і не обмислював, каже Олег Черкашин. Тож, коли мене питають, чому я пішов добровольцем, відповідь у мене завжди одна.
Я дуже люблю Україну. Ще більше я люблю наш рідний Харків, вже тепер місто-герой. Я люблю своїх дітей, свою родину і свій дім. І тому, як справжній чоловік, мене не треба було запрошувати кудись, щоб я мав розуміння, що треба захищати все те, що я так дуже кохаю.
А от доброволець Анатолій Капуста, інженер харківських тепломереж, згадує, як один весняний день перевернув його життя. Розповідає, 1 березня біля його будинку на Новобаварському проспекті впала авіаційна бомба. Той вибух змінив життя миттєво. Він негайно евакуював дружину з дітьми, а сам став солдатом Національної гвардії.
10 числа будет год, как я уже защищаю Родину и пошел на этот шаг осознанно, как принял решение. Мабуть, як і усі хлопці. Хто як не я. Більшість, мабуть, так і пішла.
Анатолій говорить, його часто запитують, де легше – на передовій чи в тилу.
Де легше?
Легше там, де нічого не робиш. Важко і тут, і там.
Тоді, в перші місяці війни, харківським комунальникам дісталось не менше, ніж братам на фронті. Під бомбами і обстрілами ліквідовували наслідки прильотів, щоб мирне населення було в теплі і з водою. Звісно ж, сумує солдат Анатолій Капуста за мирним життям, рідними, друзями і колегами. З гордістю зазначає, колектив харківських теплових мереж дуже гарний і кожен на своєму місці герой. А ще переконаний, під час війни всі українці герої, чи то з автоматом, чи зі зварювальним апаратом у руках.
Держитесь там, ребята. Вы делаете огромную работу. Тыл наше все. Заради этого мы здесь, а вы там.
Добровольці, військові, медики, волонтери, аграрії, водії, вчителі та інші люди об'єдналися заради того, щоб боротися з російськими окупантами. День добровольця – це пам'ять про те, через що довелось вже пройти нашій країні і через що вона проходить прямо зараз. А ще дата нагадує про героїзм захисників та захисниць незалежності рідної батьківщини. Тож зі святом вас, добровольці! Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Новини Харків.
Харків майже оговтався після чергового ракетного обстрілу, що стався в ніч на 9 березня. Тоді окупанти вгатили по об'єктах критичної інфраструктури, залишили мегаполіс без світла, тепла і води. Та за кілька днів цю проблему в місті вдалося вирішити. Як розповів мер Ігор Терехов, майже у всіх домівках уже відновили комунальні послуги.
Так, дуже важко було вирішити це питання. Нагадаю вам, що восьмий раз ми повністю перезапустили систему опалення у міста Харкові. Це безпрецедентно для України. Таких випадків нікого не було в Україні. Тому я дуже вдячний нашим тепловикам, дуже вдячний нашим енергетикам, які, незважаючи на всі ці труднощі, які були, все ж таки подали напругу.
Зранку середи, додає Ігор Терехов, планують запустити і міський електротранспорт. Поки що його замінюватимуть автобуси, яких у Харкові більше сотні одиниць. Вони курсуватимуть спеціальними маршрутами, що розробили на випадок блекауту.
Баланс енергетики такий, що ми повинні дуже виважено до цього відноситись, бо електропостачання більш нема. Так? Тому потрібно забезпечити критичну інфраструктуру. Крім цього, працювати таким чином, щоб ходив і потяги метрополітену. Зараз метрополітен працює у штатному розкладі.
Тому ми працюємо з обленерго над цим питанням.
Також в Укренерго попередили про можливі проблеми з балансом електроенергії у 4 областях нашої держави, у тому числі й на Харківщині. Але робитимуть усе, аби містяни не відчували через це надмірних складнощів, каже мер. Ба більше, планують вімкнути і вуличне освітлення.
Я вказав директору нашого комунального підприємства «Міськсвітло», щоб у нас була готовність. То, що ми включили вуличне освітлення, це ніяк не пов'язано з цими глобальними обстрілами, які були по всієї Україні. Як ми вмикали вуличне освітлення, так ми і будемо продовжувати. І ми повинні привчити нашого противника до того, що місто Харків живе нормальним життям.
Ігор Терехов зазначив, освітлення мають вімкнути одразу ж, як тільки з'явиться така можливість. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків. Майже сотня вишів, де навчали майбутніх спеціалістів у найрізноманітніших галузях. Багатовікові напрацювання, сучасні лабораторії, бібліотеки. Саме Харків завжди називали містом студентів, центром науки та освіти в Україні. Аби опановувати нові професії, до мегаполісу приїжджали молоді люди з різних країн світу. І до війни у Харкові налічували близько 300 тисяч студентів, розповідає міський голова Ігор Терехов на зустрічі із мером Інсбруку Георгом Віллі.
Хочу сказати, що місто Харків дійсно дуже потужний університетський центр. І дійсно ми гордимося, скільки в нас є вишів, різноманітних вишів. До 24 лютого минулого року, коли розпочалась війна, у місті вчилося 300 тисяч студентів. Тому дуже такий потужний потенціал, який є у нашого міста, я маю на увазі університетський потенціал. І дуже доцільно було б контактувати з вашими вищими учбовими закладами, і ця співпраця була б дуже такою потужною і дуже результативною, на мій погляд.
У свою чергу Георг Віллі каже, захоплюється витримкою та силою харків'ян, але розуміє, що люди потребують постійної підтримки від міжнародної спільноти. Тож раніше передали місту 20 потужних генераторів, надавали гуманітарну допомогу, тепер готові і до співпраці між університетами.
Я би хотів відвідати Харків разом із університетською групою. І ми будемо чекати закінчення війни, будемо підтримувати харків'ян, будемо сподіватися разом із ними.
Також, додав Георг Віллі, планують допомогти місту з відновленням об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Харків майже повністю оговтався після останнього ракетного удару. Зараз є світло, вода та опалення, працює метро та курсують автобуси. Наразі у мегаполісі проживає близько 1 мільйона 100 тисяч жителів. Це, констатує мер міста Ігор Терехов, вдвічі менше, аніж до війни. Люди працюють та живуть. Водночас комунальні служби продовжують активно реконструювати пошкоджені будинки. А от щодо знищених, тут, каже очільник Харкова, роботи дуже багато.
Зараз десь 150 тисяч харків'ян без даху над головою, і це жахливо, але ми не зупиняємось, ми працюємо, ми відновлюємо інфраструктуру міста, ми відновлюємо пошкоджені будинки, і це і Північна Салтівка, і це район ХТЗ, і це район П'ятихаток, і всі райони міста Харкова, бо у місті нема жодного району, який би був, знаєте, в якому б не було руйнованих житлових будинків. Ні жодного району, в якому б не було пошкоджено інфраструктури. Тому працюємо для того, щоб відновлювати, не зупиняємось. Працюють наші будівельні компанії, працюють наші комунальні служби. Тримаємось і будемо триматися далі до нашої перемоги.
І вже зараз, незважаючи на напружену ситуацію у місті, муніципалітет продовжує розробку генерального плану відновлення Харкова. Проект створюється у співпраці з британським архітектором Норманом Фостером, який погодився створити детальний план відбудови та оновлення мегаполісу. Так, у проект закладено будівництво нових житлових мікрорайонів, які значно відрізнятимуться від тих, що вже існують у Харкові.
Ці мікрорайони, а вже ж, будуть відрізнятися від тих, які є зараз у місті Харкові. Чому будуть відрізнятися? Вони будуть меншої етажності, я маю на увазі десь 6-7 етажів. Крім цього, вони будуть обладнані підземними паркінгами, бо це підземні паркінги виконують двойне призначення, це паркінг для автівок харків'ян і мешканців житлових будинків, а також бомбосховища у випадку, коли будуть обстріли.
Більше того, у нових мікрорайонах під час будівництва використовуватимуть енергозберігаючі технології. Це, каже мер Харкова, допоможе економити енергоносії та заощаджувати кошти, які можна буде вивільнити для соціальних потреб. Змінять і систему водопостачання. Її у планах зробити більш локальнішою.
Будуть спеціальні скважини, які будуть подавати воду локально в мікрорайонах, і тому якість питної води буде значно покращена. Знаєте, дуже хочеться, щоб
Після нашої перемоги ми дуже швидко побудували Харків, відновили Харків. І зараз я веду певні перемовини з інвесторами, з міжнародними організаціями, які заінтересовані в тому, щоб вкладати інвестиції у наше місто, у славетне місто, місто Герой Харків.
Марія Соловйова, новини Харків.
Читання для задоволення і розвитку, на жаль, давно стало неактуальним. Швидка інформація із інтернету та доступний відеоконтент соціальних мереж виявились набагато смачнішими. Наразі Міністерство культури занепокоєно ситуацією. В Україні надто замала кількість виданих книжок на душу населення, а показники кількості населення, що читає, стрімко падають. Тож урядовці з цього приводу розробили навіть спеціальну програму розвитку на 2023-2032 роки «Читання як життєва стратегія».
Читання має об'єднувати українців, виконувати завдання національної консолідації, модернізації та розвитку української культури, зміцнення і розвитку нашого потенціалу. Також ми маємо підтримувати наших видавців, авторів, перекладачів, створювати сприятливі економічні умови для розвитку бізнесу в сфері книговидання та книгорозповсюдження.
Тож розроблення даної стратегії зумовлене потребою кардинально змінити підходи до книги та друкованих періодичних видань. Читання має стати усвідомлено обраним дозвіллям, освітньою практикою та способом саморозвитку українців. Реалізувати стратегію планують у три етапи за двома напрямами.
Підтримка та розвиток книжкової екосистеми. Читачі матимуть доступ до якісної різножанрової українськомовної книги, формування звички і потреби в читанні. Люди й спільноти обиратимуть читання як свідому та регулярну практику для дозвілля, навчання та розвитку.
Урядовці зауважили також, що моніторинг та оцінку результативності реалізації стратегії здійснюватиме Мінкультури із залученням представників органів державної влади та органів місцевого самоврядування, громадських об'єднань та наукових установ. Тож чи стануть українці до 2032 року нацією, яка читає більш за всіх, покаже час. А поки що уряд схвалив дану програму і має намір активно її реалізовувати. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Василь Голосний. Новини Харків. Розтрощені школи, пусті класи. В країні війна. Здавалось би, про які конкурси може йти мова. Але, попри все, Харків незламний, наші вчителі непереможні. Тож традиційний конкурс «Вчитель року» відбувся.
Але ще більш патріотичний, переповнений любов'ю до батьківщини і відданістю професії. В день народження великого кобзаря Тараса Шевченка, борця за вільну незалежну Україну, у Харкові підбили підсумки міського етапу. Семеро кращих у чотирьох номінаціях продемонстрували свої здобутки. Захист України, основи здоров'я, фізична культура і початкова школа. Саме в цих чотирьох номінаціях, визначених Міністерством освіти і науки України як найактуальніші сьогодні, і змагалися вчителі. Харківські педагоги, які відважилися взяти участь в цьогорічному конкурсі, справжні герої, підкреслили у міському департаменті освіти, бо цього року вони, окрім дистанційного викладання уроків, стали волонтерами, опікуються пунктами незламності і паралельно виконували дуже серйозні конкурсні завдання.
В нашому незламному місті кожен наближає перемогу. І освітяни, звичайно, не виняток. Кожен з них працює на своєму, на освітньому фронті. І те, що нам удалося зберегти всі напрямки розвитку освіти, я вважаю, що це величезна заслуга наших педагогів.
Тож до перемоги у міському етапі дійшли найсильніші, найталановитіші, найкреативніші. Ольга Смірнова, вчитель початкових класів з 19-річним стажем, розповідає, що її надихнуло взяти участь у конкурсі цього року і хто змотивував на перемогу у своїй номінації.
Звичайно, <laughs> про жодні конкурси ніхто спершу не думав, але ось, наприклад, в моєму класі татусі воюють, зараз вони розкидані по різних ділянках фронту, і періодично вони мені телефонують і кажуть: «Оля Сергіївна, ми тримаємось, не хвилюйтеся, все буде Україна». І ви знаєте, ось цією участю, цією своєю такою маленькою перемогою так хочеться прокричати їм туди, на фронт. Рідненькі, тримайтеся, ваші діти в надійних руках. Ми думали саме про те, як показати, як допомогти нашим діткам зараз в такий важкий час.
У вересні 2022-го Ольга Сергіївна взяла перший клас і зробила майже нереальне. В умовах війни дистанційно навчила першачків читати, писати і свою креативну методику викладання представила на конкурс. Свою маленьку перемогу на освітянському фронті, каже, присвячує нашим сильним і незламним захисникам України. Так, цьогорічний конкурс дуже винятковий. Тож номінації «Захист України» організатори відвели особливу почесну роль.
Тому що Майбутні захисники – це випускники наших шкіл. Майбутні захисники – це не тільки хлопці, але й дівчата. І те, <clears throat> які знання ми їм дамо, те, як ми їх підготуємо, не тільки теоретично, але й практично, і духовно, залежить дуже велика потім цінність їхнього досвіду безпосередньо в житті і в захисті нашої країни.
Вже 11 років Андрій Ткаченко викладає школярам предмет «Захист України». Говорить, при виконанні завдань конкурсу цьогоріч свою увагу акцентував саме на практичних навичках. І як би складно це не було зробити під час дистанційного навчання, Андрій Миколайович впорався з цим викликом і переміг у своїй номінації. Говорить, завдяки активній підтримці і участі своїх учнів спільним креативним ідеям. Вітаючи переможців та лауреатів міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023», мер Харкова подякував педагогам за їхню віддану працю в складних умовах війни.
Тому дуже вдячний всім вам. Дуже хочу побажати вам усім якнайшвидшої перемоги. Дуже хочу, щоб наступне вручення цих високих нагород відбулося у мирному українському місті Харкові.
В урочистій атмосфері переможці та лауреати отримали дипломи, сертифікати та квіти. Місто цінує і підтримує освітян, які своїми досягненнями і здобутками сприяють розвитку Харкова та наближують таку бажану перемогу.
Кожен переможець конкурсу «Учитель року» буде протягом року одержувати щомісячну надбавку в розмірі 10 тисяч гривень. А лауреати, яких 6, вони будуть щомісяця отримувати надбавку в 3 тисячі гривень. Тобто це не тільки моральний, але і матеріальний стимул.
А щоб у присутніх збереглось відчуття свята та важливості події, захід прикрасили виступи, підготовлені талановитими вчителями та учнями Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.